Тарас Шевченко, мені тринадцятий минало, мені тринадцятий минало, я пас гнята за селом, що то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо любо стало, неначе в Бога, уже прокликала до А я собі в бур'яні Молюся Богу, і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село. Як м'яз, тається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило, Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Мов, поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Убернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. Сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. І наче сонце засіяло, і наче все на світі стало. Моє лани, гаї, сади, І ми жартовичі похинали, чиї гнята до води. Придня, а й досі як згадаю, то серце плаче та болить. Чому господь не дав дужить малого віку дімраю? Умер би горуч на ниві, нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.